Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик і політолог, розкажу вам про те, скільки ще українцям терпіти існування Росії. шістдесят два відсотки українців готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. Опитування Київського міжнародного інституту соціології. Треба сказати, відносно оптимістичні дані. сімдесят шість українців вірять, відсотків українців вірять в а, можливість перемоги України. Щодо песимістів, то їхня кількість фактично не змінилася, п'ятнадцять відсотків. Але треба сказати, що і не тільки песимісти, але й оптимісти насамперед хочуть знати, скільки їм все ж таки терпіти. Вони готові терпіти, але хочуть знати, скільки. І тому зараз я на це дам детальну і аргументовану відповідь. Деякі люди, які наслухались російських цих пропагандонів, так би мовити, російських пропагандистів, вони розповідають, що Росія буде їсти картоху, що ніколи вона не здасться і так далі, і так далі. Але на це є одна і проста відповідь. Дайте хоч раз новину за останні чотири роки та хоч за сорок років, коли Росія говорила, що в неї щось погано. Вони весь час роблять фізіономію при поганій грі. Вони весь час намагаються, в пок-, як в покері гра, в покерфейс зробити і надурити інших. У них тонув корабель «Москва», і вони ще тиждень після того, як він потонув, розповідали, як він своїм ходом іде до Севастополя. Вони відгрібали на Київщині, розповідали, що це жест доброї волі. І весь час постійно, постійно одна й та сама історія. Тому на їхні слова реагувати абсолютно не треба. Зараз вони називають, росіяни, те, що в них відбувається, технічна станда-, стагнація. Але насправді стагнація в них почалася ще в чотирнадцятому році, після запровадження перших санкцій. А зараз у них вже економічна дупа насувається. Хто в це не вірить, подивіться на реальність. Я просто закликаю подивитися на одну дуже важливу реальність. Зараз фактично Україна е, стримує Росію і має паритет на фронті. Немає ніяких ні проривів е, і фактично є на рівних зараз. Тобто з дві тисячі чотирнадцятого року Росія деградувала настільки, що фактично е, додеградувалася до паритету з Україною. В дві тисячі чотирнадцятому році про таке ніхто й не мріяв, про Путіна розказували, що він супер-супер-супер потужний, а зараз він просто пуйло. Пуйло. Ілюстрації до цього всього. Ілюстрація, наприклад, дуже проста. Ось Росія запровадила зараз бартерну торгівлю з Китаєм, Індією і Пакистаном, до речі. Що таке бартерна торгівля? Це коли вона міняє там своє зерно, метали, нафту на якісь там відповідно, вироби промисловості китайської насамперед, ну, але також індійської, пакистанської. Тобто це фактично повернення до такого первісного обміну, який є економічно неефективним. Тому коли ще за гроші ви можете купити все, що завгодно, то в результаті обміну, цих великих партій обміну, ви вже нічого купувати не будете, а будете отримувати те, що є, і навіть якщо воно вам не дуже й потрібно. Ну, коротше, це різко знижує оцю оптимальність торгівельних зв'язків. Це зараз те, що відбувається в Росії. Ну, це е, фактично відбувається через те, що банки Китаю, Індії побоюються потрапляння в списку санкцій, тому не приймають гроші з Росії. Е, є дуже така цікава стаття, називається «Як настає кінець російської економічної імперії». Власне кажучи, я вам зараз її процитую. Автор, е, співробітник Гуверівського інституту при Стенфордському університеті США Михайло Бернштам. Журнал, один із впливових американських фінансових журналів, Barron's називається. Стаття, ще раз підкреслюю, називається «Як настає кінець російської економічної імперії». І от е, він наводить цифри. От, власне кажучи, ці цифри я вам зараз і процитую. Ну, за серпень, за один місяць, російські е, доходи Росії від експорту нафти та нафтопродуктів упали десь на вісім відсотків. Це завдяки ударам українських безпілотників по Росії. З тринадцяти з половиною мільярдів до тринадцяти з половиною мільярдів з чотирнадцяти з половиною мільярдів. І, е, крім того, е, ціна нафти для Росії впала до п'ятдесяти шести доларів за барель. Що це таке? Е, У них є на різних, ну, на різних, відповідно, видобувних майданчиках російських різна ціна в різних родовищах. І, і є ціни на півночі Росії, де, власне кажучи, ці п'ятдесят шість доларів – це дуже близько до собівартості. Тобто деякі родовища російської нафти вже починають працювати, власне кажучи, самі на себе і в нуль виходять, ніякого прибутку не дають. І за словами авторів цієї статті, російська нафтова і газова імперія – це динозавр, великий, страшний, всепожираючий і подихаючий. Вони говорять, що коли раніше до війни буквально в Європі тридцять сім відсотків імпорту нафти, ну, тобто більше третини імпорту нафти йшло з Росії, сорок п'ять відсотків газу, тобто майже половина всього газу йшло з Росії, Це дозволяло маніпулювати, в тому числі впливати на Європу, диктувати свої умови Європі, впливати в тому числі політично, розхитувати Європу, корумпувати, зрештою, європейські еліти, чим вони займалися дуже довго, включаючи всякі Меркелі та, і так далі. І ця імперія існувала з шістдесятих сімдесятих років до дві тисячі двадцять другого року. За рік її вже не буде. Чому за рік? Тому що ще залишились певні обсяги газу, які купують на Заході через, та завдяки танкерам. І, е, власне кажучи, на Заході купують індійські і е, китайські нафтопродукти, зроблені з російської нафти. Зараз ця вся лавочка буде європейцями вольовим рішенням за рік закриватися. Тому що Китай виробляє авіаційне паливо і продає Європі, а Індія виробляє дизель переважно і також продає Європі з російських енергоносіїв. Незабаром це все скінчиться наприкінці двадцять шостого року. За словами цього Бернштама і цієї статті, фактично чотири чинники убили російську нафтову імперію. Ну, перше, це сланцева революція, знов-таки цифри. Вона станом на сьогоднішній день, вона почавшись двадцять років тому, додала дев'ять відсотків світового виробництва нафти і дев'ятнадцять відсотків світового виробництва газу. дев'яносто відсотків від цього всього прибутку, від цих дев'яти відсотків світового виробництва і дев'ятнадцять відсотків світового виробництва природного газу розташовані в Америці. Тобто сланцева революція поки що це ну, не те, щоб суто американське явище, але на дев'яносто відсотків американське явище. І фактично та кількість сланцевої нафти та сланцевого газу, яку виробляють зараз Сполучені Штати, це більше, ніж продавав в Європі спочатку Радянський Союз, а потім Росія. Тобто фактично, коли нафту Росія ще може десь торганути нею, кудись спустити, то газ, по суті, не потрібен. Зараз росіянам треба десять років чекати, поки, відповідно, цей газ, ну, збудує там якісь маршрути на Китай і так далі. І, і то це не компенсує повністю тих втрат, які вони понесли. Тобто через десять років десь, можливо, щось вони почнуть там відбивати, але це не факт і зовсім не гарантовано. Коротше, в газовій сфері цілковита дупа в Росії. В нафтовій сфері трошки хитріше, вони за рахунок цих танкерів тіньового флоту все ще продають значну кількість нафти, але продають зі знижкою. От зараз вони до того до, догралися, що вони продають за п'ятдесят чотири долари, да, за минулий рік, а в світі шістдесят з чимось там доларів її ціна.
І е, треба сказати, що ще. Оцей ОПЕК, фактично він в умовах в нинішніх, він уже не діє як якийсь, якась організація монополістів, видобувників нафти. Тому що як тільки ціна підвищується трішки, американці починають викидати більше нафти на світовий ринок, і ОПЕК діє на зниження ціни таким чином, що він навпаки ще більше товарів надсилає на ринок. От нещодавно вони викинули на ринок додаткові фактично три і вісім мільйона барелів на день. Це за два, за два рази, за два підвищення. І досягли перевищення пропозиції над попитом світовий понад півтора мільйона барелів на день. Загальне світове споживання сто мільйонів барелів. Тобто фактично створюється така історія, коли весь час буде надлишок нафти на світовому ринку і якихось там цін високих уже не прогнозується. І цьому, звичайно, допомагають колосальні резерви сланцевої нафти, які є в Америці. Ну, крім того, добило цю Російську імперію те, що російський уряд, розпочавши війну, показав Європі, що більше купувати російську нафту і російський газ не можна. І Європа фактично звільнилася від цього і почала скорочувати покупки, закупівлю російського газу. І все це дуже драматично, дуже швидко. На європейському континенті побудували ці станції по прийому газу скрапленого, фактично ел ен джі-термінали. Виникли вони на всьому узбережжі Європи, їх зараз там уже, мабуть, за два десятки цих ел ен джі-терміналів в різних країнах. Ну, фактично диверсифікували собі споживання. І висока ціна на газ у них тривала менше року. Потім вони її збили, і станом на зараз ціна на газ в Європі там триста двадцять, триста тридцять, триста сімдесят доларів за тисячу кубометрів, тобто значно дешевше, ніж, наприклад, купувала свого часу російський газ Юлія Тимошенко, яка платила п'ятсот доларів, і Азаров тоді теж. Вони платили за п'ятсот доларів за тисячу кубометрів. Зараз скільки часу з того пройшло, наскільки Україна ближче до джерел видобутку газу. А, і Європа зараз, відповідно, отримує практично вдвічі ціни нижчі. Ну, четвертий чинник – це дурість і помилки російського уряду. Вони вирішили свого часу шантажувати Європу, перекривши вентилі постачання газу до Європи в кінці двадцять другого року. Коли вони знімали ці ролики газпромівські, що зима буде довгою. Ну, фактично, це прискорило добивання цієї російської нафтогазової імперії. Фактично, американський скраплений газ і катарський повністю замінили російський.
Треба сказати, от наводиться дуже цікава цифра, дві тисячі двадцять п'ятий рік, тобто цей рік, імпорт природного зрідженого газу з Америки до Європи і в інші частини світу досяг сто п'ятдесят п'ять мільярдів кубометрів. Це цікава цифра, тому що до війни постачання Росії до Європи трубами було, складало ті самі сто п'ятдесят п'ять мільярдів кубометрів. Зараз нуль. Тобто російський газ просто не потрібний виявився. І Сполучені Штати виробляють станом на зараз вісім цілих три десятих мільйонів барелів сланцевої нафти на день, плюс ще там де більше десяти мільйонів звичайної нафти на день. двадцять років тому був нуль, знов-таки в Америці цієї сланцевої нафти. І що ще? Фактично, військові втрати російського бюджету за підсумками першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року встановили новий абсолютний рекорд сто п'ять мільярдів за півроку, тобто двісті мільярдів, двісті десять мільярдів за рік. Це підрахунки Німецького інституту проблем міжнародної безпеки Яніс Клюге, співробітник цього інституту. Фактично, зараз стоять порожніми російські труби, гниють, приходять в, ну, якби, в стан недієздатності, які йдуть під Об'ю, під Єнісеєм, під Уральськими горами, через всю середньоєвропейську рівнину до Німеччини, десять тисяч кілометрів труб газових, чотири тисячі кілометрів труб нафтових стоять порожніми. Я вже не кажу про е, Північний потік, який, в якому зараз риби і оселедці плавають. Е, тобто це пам'ятник е, зниклої цивілізації, як піраміди, відповідно. І е, сланцева нафта, ще раз підкреслюю, <clears throat> становить зараз е, десь десять відсотків світового виробництва всієї нафти. Це достатньо велика кількість, яка впливає насамперед не на загальні обсяги, а на ціну. Тобто ціна вже, як бачимо, не скаче на бензин, ну, на, на нафту не скаче. Вона десь близько шістдесяти тіліпається, близько шістдесяти доларів. Достатньо довго. Вона вигідна і для виробників, і для споживачів. Десь, е, ну а для Росії, яка, відповідно, видобуває, на, продає нафту за п'ятдесят чотири долара, вона не дуже, ця вся історія, вигідна.
А от собівартість російської нафти з урахуванням податків сорок два долари на землі, сорок чотири долари на шельфі. А продають вони за п'ятдесят чотири. Ну, десь десяточку вони мають е, на кожному барелі. десять баксів. Е, без податків е, це тридцять, у них собівартість тридцять два долари за барель. Але якщо відібрати знижки, то фактично вона наближається до ціни виробництва в Росії. Тобто якесь виробництво стане повністю неможливим і, відповідно, російське виробництво нафти скорочуватиметься. Ну, Путін сам почав це розповідати, визнавати, що газу на дале-, на дальньому, далекому сході не буде. Ну, зараз, відповідно, в Росії є нафтовий кризис, криза. Е, треба сказати, що Китай не дуже допоможе Росії в цьому сенсі, швидше за все. Тому що в Китаї є цінне правило ніколи не мати двадцять відсотків залежності від одного джерела енергії. І е, фактично, навіть побудувавши якісь там Сіла Сибірі два, як вони там збираються її будувати, через десять років десь колись, якщо її побудують, якщо її прямо зараз почнуть будувати, побудують через десять років. Росія, до речі, за свої гроші, не за китайські, почала її будувати. Ну, це освоєння і російських корупційних мільярдів. Фактично вони ще не знають, скільки воно буде коштувати на виході в Китай, але вже починають там щось ворушитися. Ну, через десять років, можливо, вони отримають перші копійки від тої історії, яка не відіб'є їм вкладених коштів. І крім того, Китай встановив, що п'ятдесят відсотків нових автомобілів має бути електричними вже зараз. Тобто вони зараз найкрупніший виробник електричних автомобілів, а в двадцять сьомому році вже сімдесят відсотків нових автомобілів мають бути. Ну, вони старі бензинні двигуни не вилучають, тобто вони так і їздять, але ті, що нові продаються, вони повинні, вони зробили таку пропорцію. І фактично, якщо, крім того, зараз прогнозують падіння нафтових цін з нинішньої, ну, ще на десять доларів. А що таке десять доларів чергове падіння цін на нафту на рік, на наступний? Це Росія втрачає двадцять шість мільярдів доларів на продажах на кожні десять доларів за рік. А, і е, крім того, е, якщо, так як прогнозують, протягом кількох місяців ціни на нафту скоротяться на вісімнадцять доларів за барель, як прогнозує, зокрема, інфор-, американське інформаційне агентство, то е, Росія втратить сорок мільярдів доларів, плюс знижка ще дванадцять. І фактично е, на газі вона втратила десь сімдесят мільярдів доларів на рік.
Тобто це щороку відбувається. Тобто сорок відсотків своїх експортних доходів вони вже втрачають і втрачатимуть. Це хороша цифра. Це означає, що фактично зуби на полку будуть у всієї Росії. Те, що в Росії називають, оця зупинка економіки Росії, яка відбулася в цьому в другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, як сказав голова найбільшого банку Росії Герман Греф Ощадбанку, це технічна стагнація. Але насправді це ніяка не стагнація, а повна економічна дупа в Росії. Тому що стагнація у них була раніше. Вони просто за рахунок грошей, витрачених на оборонний комплекс, ну, записали там, там можна як завгодно маніпулювати, і вони фактично маніпулювали цими даними. І зараз лише прийшов той момент, коли маніпулювати і приховувати вже неможливо, приховувати оцей економічний колапс. І вони починають розповідати про стагнацію. Насправді стагнація в них уже давним-давно. Але деякий час вони, ну, наприклад, снаряд, як його записувати? Він просто вибухне, він нікому не продасться, за нього ніхто нічого не заплатить. Він просто десь той снаряд вибухне, іноді в стволі власної гармати. А, і от як його записувати, цей снаряд? Його можна записувати сто, двісті, тисячу, п'ятсот доларів, як завгодно. Якщо ви хочете маніпулювати, можна записувати все це в В В П. Але по суті, за нього ніхто ніяких грошей не дасть, і це непродуктивна економіка. Тобто це купується за гроші платників податків. І можна на той снаряд виділяти яку завгодно цифру і малювати, відповідно, який завгодно В В П. І звідси оці російські розмови, що російська економіка адаптувалася до санкцій, що вони щось можуть. Це просто на лохів розраховано. І от зараз у них прийшов той момент, коли на лохів уже не працює, коли вона вже стопає, коли фактично стає ситуація так, така, яка була в пізньому совку. В В П на, е, намальований зростав за рахунок В П К, військово-промислового комплексу, але полиці порожні, за зошитами, я пам'ятаю, в черзі стояли, за цукром в черзі, за милом в черзі, і нічого в результаті не було. Зараз в Росії немає цих порожніх е, полиць, просто за рахунок того, що вони купують е, за кордоном. Тобто е, якийсь дешевий, е, просрочений, поганий товар за кордоном. І от по харчах.
За півроку Росія витратила на харчі двадцять чотири мільярди доларів, закуповуючи їх за кордоном. Насправді це колосальна сума, тому що Радянський Союз на пікові своїх <clears throat> економічних і продовольчих проблем закуп-, закуповував на Заході на три мільярди доларів. Півтора-три мільярди доларів на рік совок, починаючи з сімдесятих років, закуповував харчів на Заході. Ці радянські булки смачні, да, з канадської пшениці і так далі. Оце все з тих часів. І фактично зараз на двадцять чотири мільярди доларів за півроку. Тобто за рік виходить, скільки? За рік виходить сорок вісім мільярдів доларів порівняно з трьома мільярдами, які платив совок і вважав, що це дуже багато. То це, по суті, міф про стагнацію – це лише нова форма замилювання очей. Насправді це обвал замаскований. І фактично Росія наближається до серйозних економічних потрясінь. Вона готова фактично до серйозних і політичних потрясінь. А хто каже, що ні-ні-ні, там все забетоновано, зацементовано, згадайте, як було за, в час бунту Пригожина, коли цього Пригожина зустрічали натовпи в Ростові, там ще десь в різних місцях, і коли він через всю Росію пройшов як ніж через масло, не дійшов двісті кілометрів до Москви. І, мабуть, дуже жалів, коли летів в тому лі-, злощасному літаку, що він ті двісті кілометрів не дійшов. Тому е, гаплик Росії буде обов'язково. Е, коли, ну, хтось сказав, що великі держави гниють довго. Оце, власне кажучи, російський варіант. У неї накопичені були певні фінансові ресурси, які зараз, відповідно, випаровуються достатньо швидко завдяки війні і завдяки безгосподарності російській. І, відповідно, були накопичені ці ресурси. Китай не дає здохнути повністю Росії. Це треба розуміти, що він, він процвітати їй не буде давати, але не буде давати їй довго здохнути, для того, щоб побільше з неї, так би мовити, вичавити з Росії. І це нов-, нова, новий такий елемент в цьому рівнянні. Без Китаю, звичайно, все було б значно легше і простіше і швидше. От. Але навіть у Китаю не вистачить грошей, та я думаю, що й бажання не вистачить для того, щоб субсидіювати Росію. Це занадто дофіга. Це означало просто занурити Китай в величезні проблеми. Зате заплатити за Сибір, да, він може щось трошки заплатити.
От. Тому е, зараз це рівняння, яке існувало в кінці совка, яке робило фактично совок приреченим, воно зараз ще гірше для Росії, це рівняння. Воно зумовлено тим, що Росія майже нічого не виробляє, на відміну від совка. Совок – це був чотирнадцять відсотків світового В В П, нинішня Росія – це півтора відсотки світового В В П. Тобто фактично в десять разів економіка гірше зараз ситуація для Росії, ніж була в часи Радянського Союзу. Але, але крім того, Росія, російська економіка нічого не виробляє. В них фактично відбувається банкрутство величезної кількості малих підприємств, які, в принципі, витягували економіки деяких країн. Але це не російський варіант. У них вони, ці малі підприємства, вони просто обслуговуючий такий матеріал навколо якихось великих підприємств для того, щоб ховатися там від податків чи виводити якісь там прибутки кудись і так далі. Тобто це і зараз вони банкрутують в достатньо великому числі, ну десь приблизно разів в три більше банкрутує російських малих підприємств, чим створюється за рік. Тому фактично єдине, що зараз стрим, ну, трошки краще для Росії, це те, що є Китай, який, як сказав вже, що не зацікавлений в повному колапсі Росії, в повному не зацікавлений, але в колапсі, в такому, щоб весь час щось вимагати від Росії, зацікавлений. Тому від цієї історії з Китаєм, який є, ну, скажімо, нашим опонентом станом на зараз, він може досить швидко перейти в стан союзників, коли він почне просто гризти Росію і забирати те, що йому належало. Це може відбутися, ну, скажімо, в результаті якогось колапсу в центрального уряду і так далі. Китайці просто в той час треба буде за ними дуже швидко спостерігати, і все може відбутися просто миттєво. Обвал е- російського Далекого Сходу може відбутися дуже миттєво. Тому е- великі держави справді гниють довго, да? Але ще раз підкреслюю, потенціал приблизно в десять разів менший, ну, в світовому рівні, в світовому вимірі, ніж потенціал був у Радянського Союзу, який, ще раз підкреслюю, становив чотирнадцять відсотків світового В В П, а станом на зараз Росія становить заледве півтора. Тому, друзі, от, от такий от варіант. Скільки конкретно по роках, е, ще триватиме оце гниття Росії? Ну, я думаю, десь між до, до п'яти це оптимістичний варіант, а між п'ятьма і десятьма це реалістичний. Тому от така історія. Хоча, ще раз підкреслюю, обвал типу Пригожинського може відбутися будь-коли, як він тоді відбувся практично за одну ніч. Російський уряд втікав з Москви. Такі чорні лебеді в Росії теж абсолютно не виключені. Взагалі, Путін ну, створив таку систему, що він фактично сховався в своєму бункері і зашугав олігархів, інакше вони б уже давно йому щось придумали, чи подушкою задушили, чи, е, значить, чим там Павла Першого стукнули по башці. Ну, коротше, у них була така історія і такий період в історії російській вісімнадцятого століття, називався історія переворотів. Практично жоден цар не сідав на престол без, без якогось перевороту, якогось насильства. От у них вони близькі до цього. Тоді, до речі, теж фінансова система була у них колап-, колапсувала постійно, а, а їх тоді рятувало, що навколо були ще більш нерозвинуті країни типу Османської імперії. Тобто, фактично, тоді їх рятувала віддаленість від світових центрів, що нікому не було до них справи. От, а зараз їх віта... навпаки рятує, ну, скажімо, присутність Китаю. От. Ну, але, ще раз підкреслюю, це таке рятування, яке в будь-який момент може перетворитися на поховання, на участь Китаю в похованні Росії. Я думаю, що китайці дуже добре пам'ятають, які в них території забрали в дев'ятнадцятому столітті за результатами Айгунського і Пекінського договорів. Тому, друзі, ставимо лайк, підписуємося, знаємо. Можна натиснути на дзвіночок. З Богом, до перемоги.